Всі процеси, які передбачені законом про захист конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій, вони запущені Державною службою з етнополітики і свободи совісті. Я думаю, що вже глядачі бачили, що виписаний перший припис на усунення афіліації значить, керівних структур Української православної церкви з саме Московським патріархатом. У них є час або виправити ці значить, зв'язки, прибрати їх, значить, або оскаржувати тоді значить, цей припис. Бо якщо вони цього не зроблять, тоді <clears throat> ДСС буде звертатися до суду з пропозицією припинити діяльність цих керівних, спочатку керівних структур УПЦ, а далі вже воно каскадом піде потихеньку вниз. Я вважаю, що Українська православна церква має все ж таки прийняти остаточне рішення і вийти з під влади Московського патріархату. У них є для цього всі можливості. Ми на цьому неодноразово наголошували. Вони не втрачають при цьому своєї канонічності, але зможуть в доволі короткій перспективі здобути реальну незалежність.